Студентський парк у Полтаві планують назвати Студентським парком імені Дмитра Юденка. Він з дві тисячі чотирнадцятого року воював у зоні АТО. Після створив громадську організацію «Вороскол», де навчали молодь військовій справі. З початку повномасштабного вторгнення Дмитро знову пішов захищати кордони України. Служив у третій окремій штурмовій бригаді. А шостого травня дві тисячі двадцять третього неподалік Бахмута тридцятисемирічний молодший сержант поліг на полі бою.
Коли повідомили, що Діма загинув, ну і це в соцмережах з'явилася ця інформація, люди петицію це відкрили, проголосували, вона буквально за день набрала голосів. Якщо чесно, я в цьому участі не приймала, тому що займалася похованням. Коли дізналися про указ президента про нагородження Діми орденом за мужність третього ступеню, мені запропонували, щоб перейменувати на честь Діми якийсь об'єкт інфраструктури.
Серед запропонованих варіантів вдова воїна Тетяна Юденко обрала студентський парк, що неподалік так знаної у Полтаві Кам'янки.
За цей парк, ну, по-перше, він знаходиться поблизу нашого будинку. Ми з донькою часто через нього йдемо до парку Перемоги.
Рішення про початок електронного голосування мали винести на засідання міськвиконкому восьмого лютого. Однак секретар Полтавської міської ради винесла пропозицію пришвидшити перейменування.
Відповідно до процедур у нас вулиці проходять е, певний алгоритм. Вони проходять робочу групу, потім переходять на тему е, голосування електронного, потім іде пропозиція відповідно до депутатів. По Дмитру Юденку нам за честь мати е, паркову територію, названу його ім'ям. І точно там не потребує електронного голосування ніякого. Підготовлене буде відповідне розпорядження, буде винесене на відповідне голосування, те, яке стосується вже прямим перейменуванням.
Далі буде готуватися відповідне рішення на сесію управлінням архітектури і виноситись на розгляд депутатів. Вирішили прибрати з електронного голосування для того, щоб не затягувати час на процедуру цю.
Коли ж парк офіційно перейменують на честь загиблого чоловіка, Тетяна Юденко планує там реалізувати свою давню мрію.
Хотілося б дуже мені посадити дуби після нашої перемоги на честь пам'яті про військових, які віддали своє життя найдорожче. Це символ для мене, ну, такої міці, могутності. Вони простоять багато-багато років. І от в мене була така думка, завжди думала, де ж їх можна посадити. Він потребує облаштування, цей парк. Я би хотіла там висадити дуби.